Вечора рашисти б'ють по нам ракетами та шахедами. Світла нема годинами. Але ми тримаємось, та життя продовжується. І сьогодні у мене на обзорі аркуш марок Переможного Нового року дві тисячі двадцять другого року та конверт першого дня спецпогашення дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року місто Дніпро. З С У – це мужність та міць всього українського народу. Опис. Цьогорічні різдвяні і новорічні свята для українців будуть особливими. Хтось зустріне їх на фронті, захищаючи батьківщину, хтось на чужині, зберігаючи малечу, а хтось у рідному місті чи селі, тримаючи тил. Українці наразі, наразі, як ніхто інший, усвідомлюють цінність свободи та мирного неба, коли найрідніші можуть зібратися разом, щоб відчути сімейне тепло і побажати одне одному здійснення найзаповітнішої мрії – нашої перемоги. За результатами народного голосування кращим ескізом до новорічної і різдвяної поштової марки України воєнного часу визнана робота одинадцятикласниці Валерії Михайлової «Роз'яни, Різ'яні війн-, «Роз'єднані війною», о, за яку свої голоси віддали понад п'ятнадцять з половиною тисяч респондентів. На малюнку зображена дівчина і українського військового, які через війну змушені у Новий рік бути нарізно. Вона вдома на самоті, він на фронті. Продовження історії в сюжеті конверта «Перший день». Вони нарешті разом зустрічають наступний Новий рік, споглядаючи на святкові салюти за вікном і будуючи плани на майбутнє у вільній, сильній і мирній Україні. Автор Валерія Михайлова, тираж сімсот двадцять тисяч примірників, номінальна вартість У, номер за каталогом Укрпошти дві тисячі двадцять один. Розмір марок чотири нуль п'ять на три. Кількість марок в аркуші шість. <coughs> Вот цей аркуш. Ну и з обратного сторону. Состояние чисти. Здесь конверт першого дня. Два штемпеля. Один переможного нового року. И еще додатковый два штемпеля. Всего три штемпеля. Здесь вот э, с листа красиво переможемо. Такие елочки.
Вот здесь подписано Укрпочта. Еще один вариант. И вот три варианта таких ка пэ дэ. Ще один. Зараз просто з маркою. Переможного Нового року. Три штемпеля. Місто Дніпро, нагадую. дев'ятнадцяте-двадцяте грудня. Здесь на рисунку повернення додому з победою. Якщо сподобалось відео, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Тримаємось, вистоїмо. Слава Україні!